Всім доброго здоров'я! Знову ми з вами зустрілися на цьому городі, де я саджав, показував картоплю. Прийшла пора обгортати, ждали дощів, але дощів немає. Пройшов два дощика ночі позавчора і днем. І я думав, що ще буде, але його немає. Тут кажуть, п'ятого червня вже буде засуха, тому я вирішив не чекати і зробити обгортання. Це вже останній город. Решту я вже обгорнув. А зараз я вам покажу, що в нас виходить. Обгортаю, обгортаю я. Не по стикових буду цього, цей раз ходити.
Так, що в нас виходить? Давайте пройдемо, глянемо. Отака о виходить робота. Так. Цей раз <clears throat> пройшов по стикових і далі буду двигатися ще три брати. В цьому році я побачив, що виходить, в принципі, міжряддя я вгадав. А, там в одному місці в мене підрізало чуть-чуть, тому що до обніжка було близенько і, так би мовити, хотів притіснити, щоб влізти ще два рядка. А взагалі вийшло непогано, думаю, непогано. Побачимо, як будемо копати, що буде з врожаєм. Так, що я використовую для догрузки? Використовую я для догрузки їжаки. За допомогою їх трошки лапа лізе глибше в землю. У березі, як бачите, земля тут а, сировата. Перед цим, перед цим я ходив а, цими ж самими їжаками, але я їх не нагружав повністю до землі, тому що картопля вже піднялася. Така де-не-де плоскушка виходить. Повирізаємо зараз отої міждуряддя. Ну, міждуряддя, де картопля стара. Картопля по картоплі, самі розумієте, що дуже багато сходить минулорічної. Але це не завадить. Можливо, як де буде в рядку, так буде більший врожай. Так, лапи після кожного разу оббиваю, бо земля у березі в нас сировата. Як бачите, це ще дуже хорошо, що тут волога тримається. Бо говорять, з п'ятого червня вже буде у нас жара. Не знаю, як у вас, пишіть в коментарях. Використовую ключик взагалі. Лепестки сильно не роздвигаю. Чому? Тому що картопля висока, щоб не різало. Зараз побачимо, як буде дійство. Проїду і гляну, яка була територія і яка стане. За моєю спиною там ділянка з полуницею, і використовую, побачите на відео, там чучело згородив таке, пакети повісив, потім повісив вітряки. Якась пташка клює червону ягоду, не знаю що, не можу поймати. Ну ладно, добре, поїхали, побачимо.
Хотів пройти рядом, близенько коло цих, але згадав, що у мене ж не влазять там шість рядків із-за цієї полуниці, тому вирішив через по стикових пройти, а потім іти підряд, так як я говорив в початку відео. Тому я зараз зараз захвачую а, отой один рядок, пройду, і потім приїду, захвачу оці два і назад. Отаким, отак будемо працювати. Поїхали.
І так, пройшов я сюди, назад і посередині рядок. Отакий виходить результат. Ну, бур'янець де є, а взагалі половину пригортає. На тому городі, де вчора обгортав, так там сьогодні вже картопля аж повеселішала, можна так сказати. Там ви бачили один рядок, я не дійшов, оцей. Попробую, мабуть, дві лапи, а одна по-старому, не знаю, буде затягувати чи ні, бо там по-другому ніяк не зробиш. Там треба проїхати ці два рядка забрати, а потім ці. А тоді вже як я виїду напряму, там вже буде краще і легше. Чотири рядка оцих довгих. Попробуй, може буде і затягувати. Догрузка. Догрузка робить свою справу. Гарно глибить. На колеса так на... налипає.
І так, е- хлопці, хто буде так ходити по стикових, як я тільки що пройшов, покажи я тут того. Я йшов два, дві лапи обгортала, а третя якби не активна, а пасивна. То я піднімав її, тому, тому що вивертає аж лишнє. Я зараз її на місце поставлю. Оці лапи одинакова, а ця піднята. Я її зараз опущу. А ну дай. Ось дивіться. Бачиш, ключ, а тепер оцей. Бачите, наскільки я її підняв. Зараз я її опущу і поїдемо не по стикових. Так що, кому потрібно буде, будете знати. Так. Багато, забагато. Невдобно трохи. О. Отак. І затягуємо. Зараз поїду не по стикових. Далі мені вже там. Далі буду ходити по колу.
І так, отакий результат виходить, як бачите на картинці. Зараз створю вам таймлапс і приємного перегляду. Хожу я на другій передачі. Учора е, ходив і на третій. Ну, сьогодні тут, бачите, сировато. Так я буду на другій ходити. Перекус. Не, не перша в цьому році, але... Ммм. Азія. Доїм і їду працювати. Доїхали, побачимо. Зараз покажу вам результат. Ось отакий результат отримали. Да, осталося в мене тільки один раз пройти туди. Я зараз дві лапи підніму, праву і ліву, щоб не так. Ну, а там буде видно. Може, якщо не буде чіпляти краї, не буде вивертати коріння, то я і не буду піднімати. Ну, зараз провіримо. Бо це широкий, хороший рядок. Отакий результат. Тож, кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємось на канал. Всього найкращого.